Олег Ляшко – український політик. Народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі. Отже, ви слухаєте радіо ЕРА еф ем. Мене звати Віталій Науменко, я ведучий сьогоднішньої програми «Від першої особи». Про що будемо говорити далі протягом майже години живого ефіру? Про готовність українського політикуму до тих побажань, які на прес-конференції сформулював президент України, про те, що може завадити реалізації планів, про те, де є згуртованість, в яких питаннях, а де такої згуртованості немає, і як її можна усунути чи не усунути, будемо говорити далі із гостем програми «Від першої особи». Це лідер Радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Особисто у вас який настрій цими днями? Дуже важкими, тому що здається, що кількість випробувань, через які проходить Україна, не зменшується, а лише множиться. Завірюхи, сніг, передгрипозна ситуація і дуже багато інших.
Грип. Коли мене питають, як справи, я завжди відповідаю, справи так само, як у всій країні. Бо ми живемо в рідній країні, нам немає куди їхати, і всі проблеми країни – це мої особисті проблеми. І тому я їх так само намагаюся вирішувати, як кожна нормальна людина. Вирішує проблеми в своїй сім'ї, вирішує проблеми на роботі, вирішує проблеми з здоров'ям, чи там із пересуванням, а внаслідок завірюх сьогодні засипано, і люди не можуть доїхати, бо у нас, як завжди, сніг несподівано зимою приходить, і зима несподівано приходить, і все в нас несподівано приходить. І мільярди, які тратяться на ремонт доріг, їх раптом немає, виявляється. І чим чистить дороги, там Одеса, Харків немає, і губернатора в Одесі немає, хоча вона засипана вся снігом, і сотні автомобілів стоять у хуртовинах і не можуть доїхати до тієї ж Одеси, чи до Чернігова мого, чи ще кудись. Ви згадали про прес-конференцію президента, він багато чого там говорив. Зокрема, сказав, що Шокіна звільняти не буде, бо виявляється, Шокін не відповідальний за результати боротьби з корупцією, бо виявляється, що сьогодні за це відповідальне антикорупційне бюро, а у Шокіна, мовляв, забрали всі повноваження, то для чого діда трогать, хай сидить. А я питаю, а для чого ви його рік тримали? Коли він був відповідальний, коли було, не було ні антикорупційного бюро, ні Державного бюро розслідувань, яке, до речі, тільки щойно підписано президентом відповідний закон. Хто ж тоді був відповідальний в Україні? За те, що регіонали ховаються за мандатами в парламенті, за те, що Бойко за вишки вкрадені півмільярда доларів не сидить, за те, що немає реформи прокуратури, немає реформи судів. Хто відповідальний, я питаю? Якщо Шокін не відповідальний, то, очевидно, тоді президент Порошенко відповідальний, який пропонував Шокіна на цю посаду, який його тримає, який Його підтримує, бо ми тривалий час збираємо підписи за відставку Шокіна і зібрати не можемо, тому що фракція Бе Пе Пе, фракція «Батьківщини», там фракція Народного фронту не дають цих підписів. І сидить людина генеральним прокурором, нічого не робить, до нас внаслідок цього ні інвестори не йдуть, справедливості неможливо в прокуратурі знайти, корупція там аж зашкалює. А виявляється, що він за це не відповідальний. І отак куди не плюнь, скрізь одні відповідальні. Як зарплати лопатами гребти, як корупцією займатися, як хабарі брати, то вони тут як тут. А як питання відповідальності, виявляється, що він не відповідальний.
Я так розумію, що по Шокіну, як не було єдності в сесійній залі, так відсутність цієї єдності вона перейшла з п'ятнадцятого в шістнадцятий рік і залишається дуже серйозним роздраєм.
Ну, насправді, ви ж бачите, весь світ говорить за відсутність реальних реформ в нашій країні. У нас е, е, тільки влада нічого не бачить. От я наведу вам дуже простий приклад. Учора читаю повідомлення, зупиняється в цьому році Запорізький автомобільний завод. Минулого року в Україні продали на п'ятдесятимільйонну країну, по всій країні продали сорок сім тисяч автомобілів. В Америці минулого року продали чотирнадцять і шість десятих мільйона автомобілів. Рекорд для Америки і для нас рекорд з мінус, з мінусом. Чому я задав за цей випадок? Та тому, що коли у нас сорок сім тисяч на всю країну проданих автомобілів, це показник відсутності середнього класу, бо купують автомобілі середній клас. Це показник відсутності державної політики, бо в Америці Обама разом із своїм кабінетом займався порятунком автомобільної галузі. А у нас ніхто цим не займається, нікого не цікавить ні робочі місця в Запоріжжі, ні сервіс, ні продаж автомобілів, ні е, е, можливість купівельна спроможність громадян. Тобто це... А президент розказує, що в нас найкращий банкір. Так при чому тут автомобілі до банкіра, до Гонтарєвої? В Америці причини автомобільного рекорду продажу. Чому? Тому що там під два відсотки річних кредит на придбання авто можна взяти. Тому що там бензин дешевший, бо нафта дешева. А в нас бензин, очевидно, не з нафти роблять, а із віслюкової мочі його роблять. І тому він такий дорогий. Бо в усьому світі ціни на бензин падають через падіння цін на нафту, а в нас стоять, а інколи десь і зростають. І найголовніше, в американців створено сім мільйонів робочих місць. І це можливість купувати не лише авто, а утримати свою сім'ю. А президент розказує, що в нас найкращий банкір. У нас найбільше падіння гривні за минулий рік з усіх валют світу. Найбільше падіння гривні. А в нас найкращий банкір. У нас найбільше зубожіння громадян у Європі, якщо не в усьому світі. А в нас найкращий прем'єр.
У нас хто завгодно країну раком ставить, а президент, виявляється, в нас найкращий перемовник найкращий, і дипломат найкращий. Тільки я питаю, якщо в нас найкращий президент, найкращий голова Нацбанку, найкращий прем'єр-міністр, чому люди так живуть? Як жебраки? Чому країна так живе? Це не риторичні питання. У мене є відповідь на ці питання. Тому що влада видає бажане за дійсне, тому що вони просто обманюють суспільство, тому що замість того, щоб чесно вийти і сказати, у чому проблеми, що треба робити, і головне показати світло в кінці тунеля. Бо коли ви розказуєте, що в нас є проблеми і нам треба реформи, покажіть, куди ми йдемо, за чим ми йдемо, який результат цих ваших так званих реформ буде. А результат, он я сказав, Запорізький автозавод, який зупиняється, і такі заводів тисячі по Україні зупиняються. Оце результати цих реформ. Так якщо це реформи, вони нам не треба такі реформи. Бо на нашу думку, і це очевидно, результатом реформ це має бути створення робочих місць, це підвищення купівельної спроможності громадян, це збільшення, радикальне збільшення заробітних плат і пенсій, це радикальне реформування правоохоронної, прокурорської, судової системи. От що має бути. А в нас на словах влада розказує про реформи, про те, що в нас всі найкращі, а на ділі кожен громадянин бачить, що це брехня. Та кого ви дурите? Своїх людей, кого ви за дураків тримаєте?
Ну, до ваших оцінок, скажімо, от ви сказали, закривається Запорізький автомобільний завод. Я читав, що на грані закриття колосально велике підприємство, потенційно привабливе, яке давало і роботу, і забезпечувало своєю продукцією економіку України, це Дніпрошина. Теж є проблеми стосовно,
Южмаш,
стосовно, скажімо, оцінок президентом можливостей і генерального прокурора, і голови правління Національного банку, я думаю, у суспільстві дуже велика кількість людей, я відштовхуюся від офіційних цифр, які можуть заперечувати Петру Олексійовичу. Американські аналітики, наприклад, вважають Гонтарєву з найгірших.
однією з найгірших банкірів у світі. Наша Гонтарєва, за оцінками американських експертів, рядом із керівниками банку Гватемали і Венесуели.
Гватемалу і Узбекистану.
Да, да, да. Найкращий банкір. Ну, це зрозуміло, що влада наша де живе, непонятно де, у своєму світі. Тут відповіді в кожної люди і так знають, що за владу маємо. Да? Тут відповідь, що робити далі, як міняти ситуацію.
І з чим, власне, законодавчий корпус підходить до цього пленарного тижня?
Ну, на цьому пленарному тижні ви ж знаєте, головне питання – це зміни до Конституції в частині надання особливого статусу Донбасу і децентралізації. А реально там йдеться про надання особливого статусу для Донбасу.
Який розвиток подій ви передбачаєте, враховуючи те, що, як на мене, то зближення позицій сторін після тридцять першого серпня воно не відбулося?
Питання не лише в тому, що наша фракція не підтримує ці зміни і, безумовно, ми за них не голосуватимемо. Питання в тому, що половина суспільства, якщо не більша, їх не підтримує. І тому, коли всупереч позиції більшості суспільства президент і парламентська більшість намагаються протягнути ці зміни, і робиться це на вимогу Путіна. Коли нам розказують про те, що ми маємо прийняти зміни до Конституції для того, щоб Європа і Америка продовжила санкції проти Росії, то в мене викликає здивування. Покажіть мені будь-яку іншу країну, яка приймає Конституцію власну заради якихось санкцій. Санкції, безумовно, це вкрай важливе питання. Але Конституція приймається для народу. Конституція – це головне правило співжиття, а не заради санкцій чи заради комусь протидії. Це абсолютно непоєднувані інструменти. Отже, якщо ми приймаємо, покажіть мені будь-яку іншу країну, яка приймає Конституцію під зовнішнім тиском. Коли в Калінінграді радник американського президента і радник російського президента зустрічаються, обговорюють українську Конституцію. З усією повагою до наших партнерів-американців, але яке вони мають відношення до Конституції моєї країни? Я ж їм не кажу, по якій Конституції їм жити. Я ж їм не розказую, візьміть, змініть Конституцію, бо у вас там у штаті Техас щось відбувається, чи ще в якому штаті. Будь-який народ, будь-яка держава, яка є суверенна, яка себе поважає, вона ні друзям, ні тим більше ворогам не дозволить диктувати умови, Конституцію, державний устрій, територіальний лад, мова, церква і будь-які інші питання, тому що це внутрішня справа українського народу. А коли Путін дає прес-конференцію і розказує, що от Київ должен прийняти Конституцію і посоветуватися з його терористами, інфікованими в наш Донбас, то якщо ми це зробимо, це означає, що ми не є самостійною державою, що ми не є суверенною державою, що ми є об'єктом великих геополітичних систем, які нам розказують, як нам жити. Я ще раз кажу, ми з повагою ставимося до наших партнерів, але Конституція – це справа українського народу, а не американського народу, не німецького народу, не французького народу і не будь-якого іншого народу.
Олеже Валерійовичу, ви знаєте, ну, скільки б ми не говорили і про що б ми не говорили, в принципі, це математична модель. Два варіанти. Або триста голосів знаходиться в нормальному варіанті, і зміни до Конституції вони набувають кінцевого фінального вигляду, вносяться ці зміни в частині децентралізації з усіма наслідками, або таких трьохсот голосів не знаходиться, і тоді це питання, воно відкладається.
Який варіант, до чого схиляєтеся ви? Чи вдасться уникнути?
Ні, я, звичайно, наполягаю на тому і сподіваюся, і молю Господа, щоб не було цих триста голосів. Бо якщо буде в Конституцію внесено особливий статус для Донбасу, це шлях до знищення України. Саме тому Путін і наполягає на цьому. Ви зверніть увагу, хто найбільше наполягає? Путін, Кремль. Чому? Тому що вони намагаються через зміни до Конституції досягнути того результату, який їм не вдалося досягнути силою, зброєю. Вони хотіли знищити Україну зброєю, їм цього не вдалося. Вони тепер намагаються знищити Україну через зміни до Конституції. Адже надання особливого статусу для Донбасу – це фактично розкриття параду суверенітетів. Завтра Запоріжжя, Харків, Одеса, Чернігів і будь-хто завгодно скаже, дайте нам особливий статус. Післязавтра у когось виникне соблазн узяти так само в руки зброю, бо якщо Донбас зі зброєю в руках вибив собі особливий статус, чому не можуть русини на Закарпатті взяти зброю і так само вибивати собі особливий статус? Чому цього не можуть робити, наприклад, румуни десь у Чернівецькій області чи молдавани у Одеській області? Це взагалі дорога до тупикова дорога. Це означає, що ми пішли на зустріч терористам, що ми піддалися тиску, що ми під тиском терористів, агресорів змінили власну конституцію.
Ви знаєте, незважаючи на все-таки відчутний такий драматизм ситуації, драматизм в тому, що ми не маємо права помилитися, помилитися, тому що ризики занадто великі, все-таки, незважаючи на цей драматизм, не бракує, слава Богу, точок зору на ситуацію. Ці точки зору, вони, так би мовити, належать вашим колегам, депутатам, які, як на мене, несуть в собі раціональне зерно. Лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Короткий пасаж. Розуміючи, підтримуючи вас, в, в значній частині сказаного він зазначає, у «Самопомочі» є конструктивна пропозиція. Ми повертаємося назад. Це інтерв'ю, яке розміщено на Інтерфаксі Україна, Київ, дванадцяте січня. Ми повертаємося назад до першого читання законопроекту про внесення змін до Конституції в частині децентралізації. Пробуємо внести відповідні зміни, не потрібно багато робити, потрібні зміни, які б дали справжню децентралізацію регіонам. Насправді, підкреслює Олег Березюк, керівники об'єднаних громад одержали реальну потужну економічну політичну силу, але про це вони не знають, їх потрібно навчати. При цьому, за його словами, однією рукою ми громадам владу даємо, а іншою рукою цю владу забираємо, як економічну, так і політичну. Таким чином ми просто руйнуємо державу. А якщо, наприклад, зупинитися на ухваленні змін до Конституції в частині фінансової бюджетної самостійності громадам, скажімо,
У мене, у мене перед Новим роком була зустріч із президентом Порошенком, де ми обговорювали ряд питань, я як лідер опозиційної фракції, він як президент, у тому числі питання внесення змін до Конституції, де він просив нашу фракцію підтримати цей законопроект. І на що була моя відповідь? Петро Олексійович, давайте вилучаємо звідти будь-яке згадування про особливий статус для Донбасу, і наша фракція може розглядати питання про підтримку цього законопроекту.
а з Донбасом потім.
Ні, з Донбасом взагалі ніякого особливого статусу. Ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Це питання навіть не обговорюється.
І таким чином Україна одержує реальну децентралізацію.
По-перше, є ще питання щодо навіть того варіанту децентралізації, точніше змін до Конституції, які подав президент Порошенко. Адже там на словах говориться за децентралізацію, а коли ви подивитесь повноваження префектів, які пропонуються, то вони сьогодні більші будуть, ніж у нинішніх глав районних і обласних адміністрацій. Тобто там ще питання, чи є реальна децентралізація. Але то питання дискутивне. І е, то питання, яка має бути система влади в Україні, от про що треба говорити. Бо коли ми говоримо про децентралізацію, я вважаю, що в нашої країни є значно інша більш проблема. Це три центри впливу – уряд, президент і парламент. Це лебідь, рак і щука, які тягнуть кожен у свій бік. І внаслідок цього страждає держава Україна. Має бути центр впливу або американська модель, коли президент – глава виконавчої влади, обраний всенародно, і сильні контрольні повноваження парламенту, або е, парламентська модель, коли прем'єр-міністр – лідер партії, яка перемогла на виборах, глава виконавчої влади, президент з церемоніальними повноваженнями, а парламент контролює, формує уряд і контролює його. А у нас взагалі вигаданий велосипед. Такий...
Гібрид
Такої моделі, як в Україні, немає взагалі. У нас номінально по Конституції глава виконавчої влади прем'єр, а реально керує президент, який перебирає на себе не, не передбачені ніде Конституцією повноваження. Цілий ряд призначень, які здійснює президент, вони антиконституційні, тому що Конституція чітко виписує перелік повноважень президента, а президент заходить за вимоги Конституції, він перебирає на себе повноваження прем'єра, повноваження уряду, інколи підміняє собою навіть парламент. Тобто і внаслідок цього протистояння коефіцієнт корисної дії тратиться не на створення, не на відновлення, а на взаємопоборювання, коли центри впливу між собою змагаються. От про що треба в першу чергу говорити. У нас надзвичайно важливе питання – це питання змін до Конституції, ще ж одні зміни до Конституції в частині так званого правосуддя, яких насправді йде консервація судової системи.
в частині правосуддя.
Бо те, що запропонував президент, переатестація суддів, це ручна Вища рада юстиції, яка контрольована сьогодні президентською гілкою влади, буде переатестовувати суддів. І фактично наберуть корпус суддів, залежний від президента. Це незалежне правосуддя? Ні. І саме тому фракція Радикальної партії пропонує, і ми ближчим часом підготуємо і внесемо, можливо, навіть і на цьому тижні варіант, наш варіант проекту змін до Конституції, де ми пропонуємо звільнення всіх суддів і прокурорів. Оце, на наше переконання, єдина реальна реформа, яка буде, а не її імітація, яку сьогодні пропонується нам у парламенті. Тобто є проблеми значно важливіші, але нам сьогодні впихують одну єдину проблему – це особливий статус для Донбасу, бо, мовляв, від нас вимагає світ, від нас вимагає Європа, від нас вимагає Америка. Ні.
Ні Європа, ні Америка не можуть нам нав'язувати Конституцію. Це наша власна справа. Моя, як громадянина цієї країни, ваша, наших слухачів, наших глядачів. Але не американських партнерів, ні європейських, ні тим більше ворога, яким сьогодні є російський окупант. І тому, коли нам нав'язують зовні Конституцію, то це мету переслідують одну. Що хоче сьогодні Путін? Через зміни до Конституції повернути нам Донбас. Але інфікований Донбас, інфікований заразою сепаратизму, заразою зрадництва, і ми ще за це маємо платити. Це ракова пухлина, яку хочуть нам підсадити, вживити в наш організм. Український, загальноукраїнський організм. Потім ці бойовики, які вчора і продовжують сьогодні вбивати наших солдат, будуть прокурорами, суддями, міліціонерами, депутатами, засідатимуть у Верховній Раді, їм дадуть амністію, їх зроблять місцевою владою, їм дадуть особливі права у стосунках з Росією. Це гірі нам на ноги повісять, а ключ лежатиме в Кремлі. От що пропонується. І найбільш прикро, що цей план підтримується нашими європейськими і американськими партнерами. Чому? Тому що вони не вивчили уроків двадцятого століття. Політика умиротворення відносно Гітлера, якому віддавали Судети, Рурську область Франції і всі інші території, задобрювали його. Мовляв, він зупиниться і не піде далі. А чим більше він отримав, тим далі він йшов.
Проте звернімо увагу, я апелюю до останньої прес-конференції президента, яка е, його пасаж, який торкається Донбасу і Криму. У шістнадцятому році Україна поверне нині окуповані райони Донбасу, переконаний Петро Порошенко. Передусім, це забезпечення миру і, підкреслюю, повернення України на Донбас. В цьому році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецька, Донецької і Луганської областей, зазначає глава держави. Окрім того, президент заявляє, боротьба за повернення Криму також залишається на порядку денному. Проте у випадку з Кримом матимемо іншу тактику. Можливо, краще було б з точки зору логіки дочекатися, дай Боже, щоб реалізувався цей постулат побажання Порошенка. Ми повернули Донбас, а потім повертатися до децентралізації, як ви думаєте?
Саме, саме на тому ми і наполягаємо. Коли нам розказують про безальтернативність мінських домовленостей, то давайте реально дивитися, вони не працюють. Війська російські не виведені, кордон український не перекрито, бойовики зброю не склали. Про які вибори можна там говорити? Про які зміни до Конституції можна говорити, коли Україна не має суверенітету над частиною своєї території? Тому це нонсенс брати, легалізовувати бойовиків, коли не перекрито кордон, давати можливість росіянам керувати через Донбас Україною – це реалізація стратегії Путіна. Але найголовніше, що немає суспільного діалогу, адже зміни до Конституції – це має бути продукт суспільного консенсусу.
А коли президент намагається переламати через коліно парламент для того, щоб протягнути ті зміни до Конституції, які написані в Кремлі, зміни до української Конституції, так це веде до громадянського протистояння. Згадайте, як приймались у першому читанні зміни тридцять першого серпня, кровопролиття, загибель людей, протистояння. І до чого Конституція, коли приймається на крові, нічого доброго на країні не дасть. Бо будь-яка конституція будь-якої країни – це консенсус політичних еліт і суспільства. Це має бути суспільний договір. От що таке Конституція. А коли одна частина переламує іншу частину суспільства під ту чи іншу зміни до Конституції, то закінчується це протистоянням. А ми категорично проти цього. В країні має бути мир, в країні має бути злагода і стабільність, а не протистояння і кровопролиття. І саме тому ми кажемо, що хочете зміни до Конституції, український народ, як єдине джерело влади, має вирішувати. Тому давайте виносити питання на референдум. Нехай народ скаже, вони хочуть ці зміни чи не хочуть. І пояснюйте, пане президенте, в тому числі і нашим міжнародним партнерам, що ми не можемо приймати ті зміни, які ведуть до поглиблення розколу українського суспільства. І завтра в мене буде вранці зустріч із представниками німецького канцлера і французького президента. Їхня делегація у складі там майже десять чоловік, це радники німецького канцлера і французького президента, зараз перебувають з візитом в Україні.
Тобто праві руки
Да, це найближчі так помічники двох лідерів держав, і завтра о десятій ранку в мене буде з ними зустріч.
персонально.
Персональна зустріч, да. Я намагатимуся, тема обговорення Мінські домовленості, децентралізація, зміни до Конституції. Я намагатимуся їх переконати у тому, що той тиск, який сьогодні здійснює Франція і Німеччина на українську владу, українського президента з метою імплементації в тіло української Конституції, особливо статусу для Донбасу, вони не дадуть того результату, на який розраховують наші міжнародні партнери. Вони думають, що якщо ми внесемо ці зміни до Конституції, це зупине Путіна і буде вирішена проблема на конфлікту на Донбасі. Ні, ні і ще раз ні. Це не зупине Путіна, це не вирішить проблему конфлікту на Донбасі. Путін не виведе звідти війська. Наші міжнародні партнери, європейці, американці повинні розуміти, що це фактично сьогодні ми живемо в час другої холодної світової війни, яка декуди від... стає гарячою, як у Сирії, як в Україні, на Донбасі, в Криму тощо. Тому єдина можливість звільнити Донбас – це знищити режим Путіна. І от над чим мають бути зосереджені наші зусилля. Сьогодні війна Путіна в Україні – це не війна проти України, це війна світоглядів, це війна цивілізацій. Це прагнення Путіна відновити імперію. І якщо ми не зупинимо його в Україні, світ не зупинив його в Грузії, Путін пішов в Україну. Світ не зупинив його, намагається домовитися з ним по Україні, Путін пішов в Сирію. Де він буде завтра?
Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, народний депутат України, був гостем програми «Від першої особи». Дякую, що знайшли час приїхати на програму. Нашим слухачам більше оптимізму і впевненості в майбутньому.